Взагалі-то, коли я просив дощик помити стенди, я мав на увазі не зовсім оце. А Геркулес ще трошки брудний. Чекаємо на новий дощик, щоб він нам відмив оце. Стенд з цементно-піщаною черепицею "Бендерс" вистояв, стенди з керамікою вистояли, а стенди з металочерепицею, навіть при тому, що вони камінням були прижаті, все одно впали. Будемо відновлювати. А що робити? Далі відео, як це відбувалося.